Привіт, мої любі підписники! З вами ваш дієтолог-нутриціолог Каленська Ірина. І сьогодні я не просто дієтолог-нутриціолог, сьогодні я головна прибиральниця в своєму домі. Мені потрібно змінити постіль, і я вже без вас просто її змінювати не можу. До речі, ковдра, яку ви бачите, я її зробила в себе на роботі в школі схуднення Орінео за, скажімо так, досягнення, і там стоїть чорний такий пакуночок, там нове покривало, новий пледик, який теж я заробила. Хто хоче навчатися разом із зі мною в школі схуднення Орінео, хто хоче працювати онлайн-куратором по схудненню, всіх можу навчити. Зараз якраз оголосила, боже, перепрошую, так нагнулася до вас, Йосип на кобилі. Але це в мене спеціальні такі колготочки, які я одягаю під ці шортики. Я ж вдома знаходжуся, я ж не просто прибиральниця, я ж не просто горнична, в мене ще ж тут чоловік є. Розумієте, усе має бути продумано. Не просто так я хожу тут, змінюю постіль. Поки він сидить на стільчику, працює і дивиться за мною. А ввечері я отримую квіти. Хоча я про це ще не знаю, поки прибираю. Отже, зібрала всі катишки, мене задовбали просто катишки з носків чоловіка. Чорного кольору по всій постілі. Зараз замінила я вже простинь, ковдру, простирадло. Простирадло. Так, вчимо українську мову разом із Сергієм Авраменко. Завсовую наволочки. Так, мені тут ще потрібно українську мову підвчити. У мене не прасована моя постіль, тому що я не прасую постіль вже 3 роки. Але саме складне для мене – це зрозуміти, як запхати цю ковдру. Вона 2 на 2,20. Я 1,58 м. Розмаху моїх крил не вистачає, я не розумію, як її запхати, тому це буде не ідеально. Ввечері чоловік своїм 1,90 м мені допоможе, він все зробить так, щоб нам було комфортно спати, а поки що так. Почали ремонт в стилі хай-тек, закінчили хай-так. У мене так все. О, оця мамська робота, оця жіноча робота. А хто вам змінює постіль? Я собі в ідеалі малюю таку картинку, що в мене буде робітниця, яка буде мені це допомагати робити, буде мені мити вікна, мити посуд, а я буду більше приймати участь в навчанні, в схудненні людей. Так, дивіться, який класний пакуночок. До речі, в Епіцентрі придбали 100% поліестер, тобто чиста синтетика. Але воно таке приємне і, скажімо так, На халяву і хлорка творогом, кажеться. Ну, не то, щоб на халяву, я працювала для цього, і це мій подарунок. Кожних 3 тижні я отримую якийсь подарунок. Я вам про це вже розповідала: то праску, то фен, то ковдру, то простирадло, то ще щось, то тапочки кімнатні, скоро вони прийдуть, то банний халат. І це завжди такі подарунки за мою працю. Адже я багато працюю, багато всього реалізую. До речі, хто так робить, як я, витирає пил, позбирала дитячий одяг і дитячими штанцями повитирала пил. Так, а тепер мені потрібно прибрати підвіконня. Тут просто якийсь мега срач, і там вже таке наробили, позаставляли все підряд. Підвіконня потрібно мені прибрати, вичистити, там вже пішла пліснява із-за того, що конденсат постійний. За цим потрібно дбати, прибирати. Поп'ю кавуськи, подивлюся в шикарне вікно з жахливим видом, але там немає ракет, і це вже шикарно. Так, прибираю всі овочі, фрукти. У мене взагалі така грядочка на підвіконні. Мені би дуже хотілося, щоб там був один такий вазончик, якийсь квіточка і більш нічого, але у нас не вистачає просто поверхні для овочів, фруктів. Адже я овочі, фрукти не зберігаю в холодильнику, окрім огірків, тому що вони втрачають свій смак в холодильнику. Томати, авокадо взагалі не можна. Плюс до всього дуже холодно. І мені подобається, коли апельсини теплуваті, знаєте, або мандарини теплуваті. Зараз я все якісно, як сама крута покоївка, все витру. І далі не перемикайтесь, це в мене трошки настрою було. Далі не перемикайтесь, тому що я знайшла свій нітратомер. Поки я це ще роблю, поставлю чоловіку їсти варити, не варити, підігрівати. І поки я це все витираю, зараз візьму нітратомер, свій знайшла, і ми перевіримо з вами всі овочі і фрукти, які в мене є, на нітрити і нітрати. Тому, будь ласка, дочекайтесь. Ось тут в углу в мене пліснява. Є такі спеціальні засоби, у мене колись були натуральні засоби. Натуральні засоби, що я мелю? З хлоркою засіб, але вони більш такі під природні, скажімо, засоби якісь. Зараз в мене тут в Чернівцях нічого немає. У мене є тільки мочалка, в мене є камера і постійний Тік ток, Ютуб і Інстаграм. Ось така я стала мама. Ну, мені подобається це. Ну, що я зроблю? Я без вас вже не можу. Пишіть мені коментарі. Мені так подобається, що ви вже почали купувати в мене програми схуднення, що ви підписуєтесь в Інстаграм, що ви слідкуєте за моїм життям. У нас така з вами жіноча тусовка, ми так гарно з вами спілкуємось. І саме головне, що я постійно відчуваю окситоцин. А тепер, як і обіцяла, беру свій нітратомер, поближче ставлю камеру і буду свої овочі та фрукти перевіряти на нітрити і нітрати.
Звичайно, найкращим і найточнішим тестом буде тест в лабораторії, але у нас немає такої змоги, у нас є тільки домашній такий ручний нітратомер. Кому цікаво, де я його придбала, пишіть, будь ласка, в коментарях, і який обрати, і як взагалі я його обирала. Тому що ми, певно, півроку з чоловіком моніторили і дивилися по відгукам, які вибрати. Зараз я буду перевіряти фрукти, шукаю підходящий фрукт. І ось я вже знайшла яблуко. Перевіряю домашнє яблуко. Щуп занурюю всередину, нажимаю тест. І що нам покаже домашнє яблучко? Чудово, немає нітритів і нітратів. Що таке нітрити і нітрати? Це солі. Солі виводяться за допомогою нирок, тому якщо ви з'їсте багато таких овочів, фруктів, в яких перевищується рівень нітратів, та сама нітратна сіль, яка додається в ковбаси, потрібно більше пити води, щоб все це виходило із мочею. Дивимося наш апельсинчик. Апельсинчик теж в нормі, шикарно. До речі, восени та влітку нітритів і нітратів набагато більше в овочах і фруктах, ніж взимку. Це тому, що особливо, якщо ми беремо якусь там полуницю. Так, перевіримо банани, бо писали мені, що в бананах багато. Хочу дізнатися. І цікаво, звідки там багато. Ні, в бананах не багато, в нормі. Повернуся до теми влітку. Коли бабусі й дідусі збагачують ґрунт перегноєм, там теж дуже велика кількість нітратів, солей, і тому вони не контролюють це, скажімо так, і полуниця, або редис, або та сама капуста, рання, не рання, вона стільки набирає в себе нітритів і нітратів, ми перевіряли, просто зашкалює, а редиску взагалі не можна їсти, там просто такі дози, ви б бачили. Я буду знімати восени, я зараз перевірю огірчики. Огірчик, до речі, мене порадував, він в нормі. Так, далі перевіряю, обов'язково витираю щуп і перевіряю, що... Дивлюсь, що тут по порядку буде підходити мені. Мені все рівно в що пхати щуп. <laughs> О, томатка чері. Так, засовую, натискаю тест і дивлюся, що там вийде. А вийде там норма. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи цікаві вам такі відео, вложки. Мені дуже подобається наша жіноча ця тема, я вже про це розповідала, буду кожне відео про це розповідати. Перевіряю домашню картоплинку із Хотинського району. Норма теж 250, тобто більше, ніж в огірку, але все рівно це норма для картоплі.
Ще б хотілося б занурити мій щуп в якусь ковбаску, перевірити, але в мене немає ковбаски, тому що саме там велика кількість нітритної солі, яку додають для того, щоб ми не хворіли, щоб не хворіли на ботулізм, маю <laughs> на увазі. Якщо ми будемо їсти брокколі з вами щодня, де дуже багато нітратів в порівнянні з іншими овочами, фруктами, але це норма для брокколі, для цвітної капусти. Так ось, якщо будемо їсти брокколі, будемо здорові. Якщо будемо їсти ковбасу щодня, будемо нездорові. Але щоб не захворіти на ботулізм, додають там різні штуки, типу нітритної солі, нітрит натрію, для того, щоб ще зберігало такий яскравий колір. Так, що у нас в перці? А в перці у нас теж все чудово. Їм перці, дуже їх люблю, їм круглий рік і не боюся, що вони якісь тепличні і щось з ними взимку не то. Єдине, що гербіциди і пестициди, від них, ну, я нічого не можу з ними зробити, я не знаю, як їх перевіряти в домашніх умовах. Зараз ще перевірю водичку. Водичка має бути м'яка, яку ми п'ємо. Ми п'ємо джерельну, замовляємо, і вона у нас м'яка. Так, тому що з важкими металами не ок. Підписуйтесь, дякую.